Всім привіт! Мене звати Віра, і сьогодні ви побачите відео, яке я тільки зараз почала робити, проєктувати і взагалі обдумувати, але я виду на нього дуже багато ресурсів, як своїх, так і взагалі багато кого іншого, тому що буду шукати багато людей, які будуть мені допомагати для зйомок цього відео і взагалі для внеску в саму ідею. Це відео полягає в тому, щоб почати мою кар'єру як фотографа і як людина, яка в майбутньому хоче робити обкладинки для українських пісень. І я вирішила зробити проект, тому що я вважаю, якщо я не почну робити щось сама, то в мене взагалі це все не розкрутиться, і я не зможу почати <laughs> цю кар'єру. Тому я взяла три пісні. Одна з них є моєю найулюбленішою, і це «Тліє Бавен». Я створила малюнки обкладинок для цих пісень, власне, таких обкладинок, які я бачу, не такі, які вони вже є, вони не схожі майже взагалі нічим. Завтра я з класом йду на сточню, ми будемо там робити завдання на урок, і заодно я сфоткаю, зроблю ще один кадр, який буде, власне, підходити під обкладинкою одної з трьох пісень. В цьому відео ви побачите повністю весь процес, тільки, напевно, одної або двох пісень. Я ще не впевнена. Тому перша обкладинка, яку я буду робити завтра, виглядає отак. Тут у нас Саша, моя однокласниця. Це сходи, тут очі, тому що пісня називається «Очі». На сходинках буде в перспективі написано, власне, назву пісні і виконавців двох. Мої цілі. Після реалізації цих трьох обкладинок, проєктів, я хочу виставити їх в Інстаграм і позначити цих всіх виконавців. Я сподіваюся, вони це помітять і хоча б додадуть собі в сторіс. Я не хочу якоїсь там дальшої співпраці, бо, очевидно, це мій перший досвід, як просто робити обкладинки для пісень. Не на замовлення, а просто так, як я їх бачу. Тому я надіюсь хоча б на лайк від цих виконавців.
Ми на місці створення першої обкладинки, яка називається "Очі". І отакі в нас тут різні місця, дуже старі, закинуті і стрьомні. Ну, це сточня, в принципі, so yeah.
I've been letting out mistakes for all of you to hate. When I'm not okay, will all of you still be around? If I'm lost, the white and brown I bought when my medicine arrives. I feel very alive. It's not okay to always be in pain. When you're OD, who's gonna be at your side? It's all you're buying, shooting all the time. Your friends will start to change, and you're not really the same. I've been letting out mistakes for all of you to hate.
I've been letting out mistakes for all of you to hate.
I'm not okay. Will all of you still be around?
Will all of you still be around?
I'm lost, the white and brown I bought. When my medicine arrives, I feel very alive.
I feel very alive.
It's not okay to always be in pain. When you're
Всім привіт! І сьогодні відбулася фотосесія на обкладинку фільму "Очі". Завтра я буду робити обкладинку для пісні "Тліє". А на наступному тижні я зроблю останню третю обкладинку, яка буде називатись "Вистріл". Це дуже важко, не знаю, я не можу запам'ятати назву цих трьох пісень. Дивіться далі, не перемикайте, і взагалі все буде супер-пупер, якщо ви додивитесь відео до кінця і прокоментуйте свою думку на рахунок кінцевого результату і того, як в мене вийшло зробити ці обкладинки. І, будь ласка, підправляйте мене, якщо вам щось не сподобалося, тому що я сподіваюся, що в мене буде ще натхнення робити далі такі схожі обкладинки.
В такому ж ритмі, бо я досить спонтанно взялася за цю ідею і сподіваюся, вона в мене вийде. І вже зараз я буду обробляти фото для першої обкладинки. Прийшла, перевдягнулася і буду зараз робити собі щось на голові, щоб мені було легко працювати, і зазнімлю вам трошки процес. Найскладніше для мене це було вибрати із 600 фотографій приблизно 15. Але, по-моєму, їх там вийшло все-таки не 15, а 30. <laughs> Тому треба буде вибирати ще детальніше. Тому що я робила заодно фотосесію для моєї моделі, для моєї однокласниці і для свого портфоліо. Тому я не буду обробляти тільки одну обкладинку, але буду показувати вам, як я обробляю тільки одну обкладинку, тому що, ну, це сенс цього відео взагалі. А якщо ви все-таки захочете побачити решту робіт, процес ви могли вже споглядати в попередніх кадрах, то заходьте на мій інстаграм, він отак от виглядає, отак от він <laughs> виглядає. Або ви можете зайти на нього під відео в посиланні.
Мені щоночі видніються твої заплакані очі. Так хотів тебе побачить, але серце каже досить.
Я обробляла ці фотки 2,5 години, а перед цим і ще я мушу вам похвалитися, дивіться. Так, в мене все. Я не можу це витримати. Я не можу, я вже хочу подивитися на готовий результат. Дайте мені готовий результат. Я не хочу це все робити. Серед гучних днів, серед гучних магістралей ми гуляємо. А на фоні мій гуртожиток там, де я живу, і у нас тут такий прекрасний захід сонця, тому не забудьте підписатись, поставити лайк, дзвіночок, тут поїзд їде. So yeah. І не забувайте про моє існування, guys.